Ідея Мадагаскару виникла із одного речення і, за словами співрежисера Тома Макграта, пройшла довгий шлях до свого остаточного вигляду. Цілих 2 роки пішло на те, щоб доопрацювати задум і визначитися із головними героями – Левом Алексом, зеброю Марті, жирафом Мелманом і бегемотихою Глорією. Мультфільм, наповнений безліччю гегів та цілим вагоном посилань до класики кінематографу, зібрав у прокаті понад півмільярда доларів, запустив цілу франшизу, здобув 4 премії та 3 десятки номінацій. Але історія створення цього без перебільшень культового мультфільму була не такою простою, як може здатися.
Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і сьогодні ми занурюємося у справді дуже важливі речі. Сьогодні буде відео про, нарешті, сьогодні буде відео про створення франшизи «Мадагаскар». Як із купки рандомних ідей все це, власне, переродилося у франшизу, і з якими викликами команда DreamWorks Animation зіткнулася при створенні цієї анімаційної шедеврятинки. Беріть щось пожерти і дуже багато, тому що це відео буде дуже довгим і сповнене пінгвінячого хаосу. Тільки потім не кажіть, що я вас не попереджав. Отже, поїхали.
Почнемо здалеку. Ще у 1998 році студія DreamWorks працювала над анімаційним фільмом під назвою Rockumentary. Це мала бути історія про пінгвінів-музикантів у стилі The Beatles. Режисером проєкту мав бути Ерік Дарнелл, але ідея із тріском провалилася, оскільки DreamWorks не змогли отримати права на використання музики легендарного гурту. Проєкт було заморожено, а Ерік, здавалося, залишився ні з чим. Але як справжній геній креативу, Дарнелл не міг просто так забути про своїх пінгвінів. У 2001 році він знову згадав про них, але цього разу замість рок-зірок пінгвіни перетворилися на підрозділ Командос, який став частиною зовсім іншої історії, яка врешті-решт і переросла у Мадагаскар. Згодом саме Ерік Дарнелл став співрежисером оригінального мультфільму, його продовжень «Мадагаскар 2. Втеча до Африки» та «Мадагаскар 3. Найгірший триквел в історії». А ще він працював над окремими проєктами про своїх улюблених пінгвінів «Пінгвіни Мадагаскару» та святковою короткометражкою «Різдвяний Мадагаскар». До того ж, «Мадагаскар» був першим повнометражним мультфільмом Тома Макграта на посаді саме режисера. До цього моменту він уже 15 років працював у анімаційній індустрії, залишивши свій слід у таких проєктах, як «Крутий світ», «Космічний джем», «Принц Єгипту», «Коти проти собак», «Грінч, що вкрав Різдво» і навіть культовому шоу Рена та Стімпі. Але у його співрежисера Еріка Дарнела уже був за плечима хіт для DreamWorks «Мураха Анс» 98-го року. У команді також була продюсерка Мірей Сорія, яка мала досвід роботи над не менш відомими проєктами «Спіріт. Душа прерій» і «Синдбад. Легенда семи морів». Шкода тільки, що «Синдбад» із тріском провалився де тільки міг і навіть увійшов у топ-10 найпровальніших фільмів в історії. З повним списком фінансових лузерів ви можете ознайомитися у цьому от нашому прекрасному відео. Повернімося до наших баранів, Тобто до наших пінгвінів. Оригінальний сценарій мультфільму і навіть його назва на початку були зовсім іншими. Мадагаскар міг би називатися «Дике життя», а сюжет розповідав би про групу активістів, що вирішують звільнити тварин із кліток і хочуть повернути їм свободу. За іще одним невикористаним задумом, бегемотиха Глорія повинна була завагітніти завдяки програмі розведення у зоопарку, і її дитинча народилося б уже на острові. Закоханий у Глорію жираф Мелман став би так званим татусем малюка і виховував би його так, ніби це була його власна дитина. Однак на тестових показах ця ідея викликала дискомфорт у глядачів. Вони вважали, що сюжетна лінія про вагітність і тим паче відносини між бегемотихою та жирафом занадто дорослі для сімейного фільму. Більше того, така історія могла б підвищити рейтинг мультфільму до PG-13, що значно обмежило б його аудиторію. У підсумку творці вирішили відмовитися від цієї ідеї, але приберегли цю дивну любовну лінію для сиквелу. А Глорія єдина дівчина у цій компанії, вона грає роль своєї рідної мами.
And right now we're still trying to put together.
Вона бере на себе відповідальність за хлопців, стежить, щоб вони не наробили дурниці, і піклується про них.
It really is not how to structure the story and
Це дуже схоже на те, що я роблю у реальному житті. Вона неймовірно віддана своїм друзям, і це, на мою думку, робить її красивою не лише ззовні, але й усередині.
but we've had a couple of discussions.
Сценарій написали Марк Бертон і Біллі Фролік, а також свої ідеї вносили Ерік Дарнел і Том Макграт, звісно, що це було не просто написання тексту, а цілий творчий експеримент. Як розповідав Макграт, сценаристи і художники працювали разом, одночасно вигадуючи історію та створюючи візуальні концепти. Ми хотіли розповісти історію через зображення.
For years and years and years, he's just got a fantastic sense of humor.
Починали із раннього чернеткового сценарію, створювали розкадровки і буквально знімали їх на плівку, щоб побачити, як це працює на екрані.
And he was able to just take these characters, develop new characters like in the Wind, and give it kind of.
Самі джунглі Мадагаскару, які ми бачимо у мультфільмі, були створені під впливом картин французького художника Анрі Руссо. Насправді ж Мадагаскар – це величезний острів біля східного узбережжя Африки. Із площею 587 тисяч квадратних кілометрів він є четвертим за величиною у світі. Продовжуючи цей спонтанний урок географії, розкажу, що його візитівка – це кавові плантації, рисові поля та екзотична природа. Але тепер завдяки DreamWorks Мадагаскар асоціюється ще й з історією про дружбу, пошуки себе та танцюючими лемурами під I like to move it, move it. Президент Мадагаскару особисто відвідував студію, щоб дізнатися, як мультиплікатори зобразять його батьківщину. Ну і навпаки, перед тим як розпочати роботу над проєктом, аніматори вирушили до зоопарків, щоб вивчати поведінку тварин, та навіть завітали в Африку, щоб побачити природні середовище героїв на власні очі. Проте на самому Мадагаскарі мультфільм довго був під забороною, оскільки король Джуліан, самопроголошений король лемурів, виявився занадто схожим на деяких місцевих політиків, які прийшли до влади в результаті переворотів, і, я так розумію, вони також дивовижно свистіли. Якщо уже говорити про лемурів, то в реальному житті їхні спільноти мають матріархальну структуру. Це означає, що замість короля Джуліана мала б правити королева Джуліана, або ж по-нашому, мабуть, Юліана. Спершу планувалося, що культовий квартет мав складатися із лева, зебри, бегемота та Окапі, тварини також відомої як лісовий жираф. Окапі виглядає як дивовижний мікс оленя і зебри, але є близьким родичем саме жирафа. Ця рідкісна тварина зустрічається лише у тропічних лісах Конго, і хоча задум був цікавим, творці вирішили замінити її на звичайного глядачам жирафика. Так і народився наш улюблений іпохондрик Мелман. А імена героїв вигадувалися несподівано. Того ж Мелмана, наприклад, назвали на честь консультанта мультфільму Пітера. Угадайте, як його звали? Мелмана. У Мелмана нескінчений список страхів і фобій.
But it's Chantal Dubois.
У зоопарку він почувається безпечно завдяки чіткій рутині і регулярним відвідинам лікарів.
She is a very, very serious animal control agent, trying to make trophies on her trophy wall out of all four of them.
Але варто йому залишити свою зону комфорту, як він стає абсолютно розгубленим і наляканим. Його історія – це спроба сприйняти той факт, що він може вижити із невеличкою допомогою своїх друзів.
So she's determined at any cost to find them.
Раз уже я згадав за Девіда Швімера, у «Друзях» був епізод, де Рос шукає нову домівку для свого мавпика Марселя і зрештою обирає зоопарк Сан-Дієго, той самий зоопарк, у якому, на думку Мелмана, опинилися наші головні герої. Цікаво, що у реальному зоопарку Центрального парку, який став натхненням для місця дії мультфільму, немає жодної великої тварини, яка фігурує в історії. Леви, жирафи, бегемоти і зебри просто не могли б там утримуватися. Зоопарк знаходиться посеред галасливого Нью-Йорка і не має достатньо простору для утримання таких великих і соціальних тварин, які у дикій природі живуть у зграях чи стадах. Це було просто жорстоко. Найбільші мешканці справжнього зоопарку – це ведмеді грізлі та снігові барси. Є там також і пінгвіни, але жоден із них не належить до виду Аделі, як наші улюблені секретні агенти із мультфільму. Створення Мадагаскару, яким ми його знаємо, було справжнім викликом для творців. Понад 240 художників і спеціалістів працювали над мультфільмом 4 роки, а розробка головних персонажів тривала цілих 2 роки. Анімація виконувалася за допомогою унікального програмного забезпечення EMO, яке належало компанії DreamWorks. Більшість роботи, 80%, виконували у північному кампусі студії у Redwood City, Каліфорнія. Решту доробляли на студії у Глендейлі. Процес був настільки повільним, що створення 5 секунд анімації могло займати цілий тиждень. Фінальна версія мультфільму має 40 сцен і 1153 кадри, кожен із яких без перебільшення витвір мистецтва. Зоопарк Центрального парку, Центральний вокзал, Таймс-сквер, П'ята авеню та Рокфеллер-центр були відтворені із такою деталізацією, що глядачі одразу впізнають всі знакові місця Нью-Йорка. Команда створила 61 персонажа, 14 тисяч рослин і понад 4 мільйони листочків у джунглях. Окремою гордістю аніматорів стало хутро і шерсть головних героїв. Розкішна грива Алекса, чорно-білі смужки Марті, текстури шкіри Глорії, плямки Мелмана та хутро тисячі лемурів були відтворені із надзвичайною точністю відповідно до найвимогливіших стандартів CGI технологій. А ще вода, пісок і сцени з голубами, людьми і дітьми, які теж довелося анімувати до найменших дрібниць. Дизайн здичавілого Алекса міг бути взагалі інакшим.
Спочатку планувалося, що його зуби ставали гострими, як леза, і коли художники показали концепт арти цього дикого Алекса творцям, команда збагнула, що він виглядає більше як ксеноморф із горору «Чужий», а не як лев. Автори вирішили, що це занадто для дитячого мультфільму, і отак от шалена версія Алекса стала такою, якою ми її знаємо, кумедною і зовсім не страшною. Справжня ж робота над фінальною анімацією «Мадагаскару» почалася лише в останні 1,5 року із чотирирічного виробничого циклу. Але навіть із усіма технічними хитрощами, творчою майстерністю та передовими технологіями головною метою режисерів було створення візуального стилю, який викликав би у глядачів той самий вау-ефект. Відповідь вони знайшли у старомодному мультиплікаційному стилі під назвою Squash and Stretch. Характерна риса класичних мультфільмів у цьому стилі – це процес, за допомогою якого аніматор деформує об'єкт, а потім повертає його у початкову форму, щоб передати рух або удар. Це як ті самі епізоди у Наруто, коли Наруто б'ється із Пейном, але менш очевидно для глядача. За сюжетом четверо найкращих друзів ненароком опиняються на кораблі, який перетинає Атлантику. Але пінгвіни мають власні плани і вирішують, що Антарктида – ось де їхній справжній дім, а не якась там Африка. Том Макграт вигадав блискучу ідею. Пінгвіни організовують заколот, захоплюють судно, і поки на кораблі паніка та безлад, головні герої падають в море. Здавалося б, усе має бути логічно. Хвилі мали б нести їх в одному напрямку, але чомусь ящик із Алексом відносить у зовсім інший бік. Ну, окей, пояснимо це магією кіно. Тепер, коли Алекс, Марті Мелман і Глорія залишаються на призволяще, їм доводиться виживати в умовах дикої природи. Це неабияке випробовування, адже усі четверо звикли до комфорту зоопарку. А тут бац, і вони потрапили на таке от вимушене БЗВП. Але, як нагадує Том Макграт, у реальному світі така дружба була б неможлива. Лев Алекс, який є хижаком, швидше за все розглядав би Марті не як друга, а як обід. Алекс дуже щасливий у своєму світі у зоопарку Центрального парку.
They stow away with this circus. Or they break into this casino.
Його життя – це розкіш, увага натовпу і безмежне обожнювання.
They get breaking the casino. And this animal control officer comes out, Madame Dubois, very scary, in charge French animal control police person.
Він навіть уявити собі не може, що його друзі могли б бути для нього їжею. Але, опинившись у дикій природі, інстинкти починають брати верх. Це лякає його, адже раптом він усвідомлює, що мріє з'їсти свого найкращого друга.
And so
Цей конфлікт чудово обіграється в історії, коли Алекс, голодуючи, починає дивитися на Марті із занадто апетитним поглядом. Що ж переможе – природний інстинкт чи дружба? У світі дикої природи відповідь очевидна. Як тільки Алекс зголоднів би, Марті був би вже мертвий. Але в мультиплікаційному світі цивілізованість і щира дружба беруть гору над усіма перешкодами. Сам Том Макграт підсумував цей конфлікт так.
У центрі цієї історії завжди була дружба, лев і зебра, які ніколи б не подружилися в реальному житті, тут стають найкращими друзями.
Parents take their kids to a movie and be bored. We wanted to entertain the whole family, in a way. And I felt like with the sequel, we had an opportunity, to not only have a strong female voice with baby Tina, but also have the perspective of the parents as well.
Але їхня дружба, значить, переходить у випробовування природою, яка визначає, ким вони є насправді. Ви знаєте, не їсти ж свого найкращого друга.
А який у нього не був би апетитний задок. Неважко помітити, що автори черпали натхнення із класичного американського ситкому Green Acres, тобто «Зелені гектари», який виходив із 1965 по 1971 рік. У серіалі йшлося про Олівера Вендала Дугласа, адвоката з Нью-Йорка, який мріє про тихе життя на фермі, і його дружину Лізу, світську даму, яка намагається адаптуватися до нового середовища. Їхній переїзд із великого міста в маленьке вигадане містечко Гутервіл породжував безліч комічних ситуацій. Олівер, як і Марті, хотів змін, романтизуючи нове життя. Ліза, схожа на Алекса, звикла до розкоші та уваги. Це створювало цікавий конфлікт між їхніми очікуваннями та реальністю. І з першої ж хвилини мультфільму стає зрозуміло, що Алекс – справжня зірка центрального парку. Його життя – це постійна увага шанувальників і обожнювання публіки. Його самозакоханість проявляється навіть у тому, що на день народження Марті він дарує йому снігову кулю із власним зображенням. Алекс буквально купається в славі. Коли його шанувальники розганяють охоронці зоопарку, він, не втрачаючи нагоди, вигукує.
Заходьте на мій вебсайт. Працюємо цілодобово. Побачите, як я сплю.
Це була явна пародія на нездорову одержимість знаменитостями. Ну а ще головні герої – це справжнє втілення стереотипів про корінних нью-йоркавчан. Особливо Алекс, який просто обожнює місто, його ритм і навіть звуки сирен. Для нього Нью-Йорк – це вершина всесвіту, а все, що за його межами, навіть його і не цікавить. Коли ж наша компашка потрапляє на Мадагаскар, спочатку плутає його із Сан-Дієго, Алекс, як справжній корінной нью-йорковець, просто не може перестати зневажати уявну Каліфорнію і глузує із неї за хіпі-культуру і контраст з улюбленим мегаполісом. Спочатку саундтрек до мультфільму мав створювати Гаррі Грегсон Вільямс, відомий своїми роботами над Шреком і Синдбадом, але в останній момент його замінили на легендарного Ганса Ціммера. Іронічно, що під час роботи над фільмом «Царство небесне» відбулася зворотня заміна. Грегсон Вільямс взяв на себе роботу, яку спочатку мав виконати Ціммер. Ну а ще король Джуліан мав бути лише другорядним персонажем із парою реплік, але усе змінилося, коли на сцену вийшов Саша Барон Коен. Його імпровізація буквально підкорила всіх. Актор не лише вигадав індійський акцент, а ще й цілих 8 хвилин кумедних реплік свого лемурячого персонажа. Режисери були настільки вражені, що переписали сценарій, зробивши Джуліана не просто персонажем, а цілим королем лемурів. Спочатку цю роль пропонували коміку Дена Карві, але він відмовився через бажання більше часу присвячувати своїй сім'ї. Барон Коен також придумав репліку про гекона, яку спонтанно додав у сцену. Після цього мультиплікатори спеціально створили анімованого гекона, щоб додати його до мультфільму. До слова, Кріс Рок, який озвучував Марті, теж додавав кілька власних жартів у сценарій. А тепер уявіть, наскільки іншим міг би бути Мадагаскар, якби кастинг пішов іншим шляхом. Наприклад, на роль дивакуватого Мелмана претендували Девід Кокнер, Шон Пен, Томі Чонг і навіть Тімоті Спол. Харизматичного лева Алекса могли озвучувати Брендон Фрейзер, Тім Аллен або Джеремі Реннер. На роль Глорії розглядали Рейчел МакАдамс, Ідіну Менцель, Ніколь Кідман та Джоан Аллен. Непосидюча зебра Марті також міг звучати зовсім інакше. На роль розглядали таких зірок, як Куба Гудін молодший, Дон Чідл, Кріс Такер і навіть Ашера.
We got me, Stiller, Jada, David, Sacha Baron Cohen, Cedric the Like, we got some of the funniest, best comedians in the world in this movie.
Марті втомився від одноманітності життя у зоопарку. Він хоче вирватися на волю і відчути, що таке справжня дика природа. Щоправда, він навіть не уявляє, що це означає. І коли вони опиняються на Мадагаскарі, у кожного починається справжній культурний шок.
Just some of the best comedic minds coming.
Перший досвід роботи над анімаційним фільмом завжди особливий, і для Бена Стіллера, Девіда Швімера та Джади Пінкетт Сміт «Мадагаскар» став саме таким випадком. Щоправда, Кріс Рок уже мав досвід у цій справі. Він озвучував персонажа у мультфільмі «Осмозіс Джонс» за 4 роки до цього. І з цим погодиться і Геральд Шале, німецький актор озвучування, який зазвичай дублює Девіда Швімера. Проте у німецькій версії «Мадагаскару» він несподівано озвучив не жирафа Мелмана, а милого лемура Морта. А легендарний актор озвучування Коді Кемерон, навіть покинувши DreamWorks Animation за рік до прем'єри мультфільму, все ж залишив свій слід у фільмі. Його голосом заговорив лемур Віллі, хоча цілком ймовірно, що свої репліки він записав ще до того, як залишив студію. До речі, хатинка лемурів у вигляді літака – це не просто випадкова деталь. Їхній палац – це літак Lockheed Electra, той самий, на якому льотчиця Амелія Ергарт намагалася здійснити навколосвітній політ і, як ми знаємо, зникла безвісти у центральній частині Тихого океану. Сцена, коли Мелман ходить із коробками з-під серветок на копитах, створена не просто так, а є великодкою до легендарного Говарда Г'юза, мільйонера і винахідника, який страждав на обсесивно-компульсивний розлад. У свої останні роки Г'юз носив на ногах такі самі коробки і хотів усіляко уникати контакту із мікробами. А на початку мультфільму, коли Алекс позує перед своїми шанувальниками, він робить вираз обличчя дуже схожий на знаменитий погляд Дерека Зуландера із комедії «Зразковий самець», що досить іронічно, адже його грає Бен Стіллер, який озвучує Алекса в оригіналі. З мультфільму вирізали момент, де милий лемур Морті зізнається, що йому насправді 37 років. І ні, не тому, що це виглядало б стрьомно, а банально через брак екранного часу. І, чесно кажучи, можливо, це і на краще. До речі, сюжетно цей мультфільм майже нічим не відрізняється від діснеївського мультфільму «Велика мандрівка» 2006 року, який вийшов на екрани всього через рік і отримав значно менші касові збори, ніж «Мадагаскар». За іронією долі, фільм студії DreamWorks був запущений у виробництво після проєкту Disney у свідомій і, як наслідок, успішній спробі підірвати його успіх. При бюджеті 80 мільйонів касові збори «Великої мандрівки» сягають скромних 102,3 мільйона доларів. Але повернемося до великодок. Повільно падаючі соковиті шматки м'яса у мріях Алекса дуже уже нагадують знамениту сцену із фільму «Краса по-американськи», де Лестеру Бернему сняться троянди, які осипають його музу. І, до речі, в обох сценах звучить одна і та ж сама мелодія. І спочатку ці самі стейки хотіли намалювати дуже реалістичними, аж до апетитних прожилок на м'ясі. Але режисери вирішили, що це буде уже занадто моторошно для діточок, тому зробили стейки більш мультяшними. У початкових концептах також розглядали варіант, де Алексу сниться величезна саванна, по якій табунами бігають динозаври-стейки. Це було б явним посиланням до парку юрського періоду. Ну, бо і там, і там динозаври.
А значить, це точне посилання до парку юрського періоду. В ще одному невикористаному задумі Алексу повинні були снитись танцюючі стейки в стилі робіт режисера Басбі Берклі. А іншим кумедним, хоч і трішечки моторошним моментом мав стати кусь від Алекса, який залишив би слід його пазурів на сідничках Марті. Але коли творці побачили, наскільки це виглядає жахливо, вирішили замінити усе на кумедний пластир на дупці. Ви помітили, що в оригінальному трейлері шимпанзе Мейсон тримає келих для Мартіні, але у самому мультфільмі лише чашку із блюдцем. Це не випадковість, а продумане рішення творців, які вирішили уникнути натяків на алкоголь у дитячому фільмі. А ще цікавіше, що ім'я мавпика Мейсон ніде не згадується у самому сюжеті. Ви дізнаєтеся про це лише з титрів. Що стосується шаленого Ріко, то у першому мультфільмі він взагалі мовчав. Його голос та й взагалі репліки можна почути тільки в спін-оффах і продовженнях завдяки фантастичному Джону Дімаджо, тому самому Бендеру із Футурами та Джейку із «Часу пригод». Говорячи за пінгвінів, спочатку Том Макграт хотів, щоб лідера пінгвінів Шкіпера озвучив Роберт Стак, але, на жаль, актор пішов із життя за 2 тижні до початку виробництва. Тому Макграт не розгубився і вирішив тимчасово озвучити Шкіпера сам. Але у результаті його голос так полюбився команді, що залишився із героєм назавжди. Так само і решту пінгвінів Ковальський та Рядового озвучили працівники DreamWorks Animation. І не тільки пінгвінів. Те ж саме стосується і вище згаданого шимпанзе Мейсона. Спочатку сцена, де наші любі пінгвіни добираються до Антарктиди, мала бути аж після фінальних титрів. Проте автори зрозуміли, що вона буде занадто далекою від основної історії, тому вирішили перенести її у середину мультфільму. Але ось іронія. Один із пінгвінів скаржиться, що вони опинилися в Африці, а не в Антарктиді. Мабуть, сценаристи пропускали уроки географії, адже пінгвіни насправді живуть на південному узбережжі Африки. Хоча, чесно кажучи, живеться їм там нелегко, оскільки бабуїни нерідко полюють на їхні яйця. От вам іще трішечки фактів про тваринний світ. Шкіпер називає Марті монохромним другом, він чисто технічно має рацію. Монохромний означає одноколірний, і хоча зебри і мають смуги із двох кольорів, шкіра зебр насправді суцільно чорного кольору. Ще одна цікава деталь стосується великого музичного номеру, який творці спочатку запланували для Алекса і Марті. Ідея була грандіозна – зробити танцювальний номер у стилі фільмів Басбі Берклі, який мав передати їхнє уявлення про Нью-Йорк і дику природу. Але зрештою вони вирішили спростити цю сцену, замінивши її на культову пісню «A New York, A New York» у виконанні головних героїв. Проте навіть із усіма піснями і танцями продюсер і генеральний директор DreamWorks Animation Джефрі Катценберг зізнався, що залишився трохи розчарованим третім актом мультфільму. Але це вже якісь його особисті заморочки. У сцені, коли великий натовп людей у паніці тікає сходами центрального вокзалу, якщо прислухатись, то можна почути той самий крик Вільгельма.
Move aside. We have an emergency here. This is an emergency situation.
Це не просто крик, а культовий звуковий ефект, який вперше з'явився у вестерні «Далекі барабани» ще у 1951 році.
Згодом цей ефект став справжньою знахідкою для звукорежисерів, особливо після того, як його використали в «Зоряних війнах». І зараз його буквально можна почути скрізь, тож «Мадагаскар» не став винятком. Мультфільм взагалі весь сповнений цікавих деталей. Наприклад, це єдиний фільм франшизи, який вийшов на стареньких VHS-касетах. І, до речі, тільки у цій частині франшизи імена головних акторів можна побачити у титрах на початку фільму. В усіх наступних уже тільки наприкінці. Як ви уже зрозуміли, «Мадагаскар» подарував глядачам багато сцен, які є великодками до культових фільмів. Наприклад, коли Марті йде по П'ятій авеню, на фоні можна почути «Stayin' Alive» від Bee Gees. Це явне посилання на лихоманку суботнього вечора із Джоном Траволтою. Ну а під час сцени на Таймс-сквер, де Марті питає поліцейську коняку про дорогу, пильний Леголас помітить, як на задньому плані з'являється логотип Hewlett Packard. Це не просто реклама. Компанія HP була офіційним постачальником техніки для анімаційного відділу DreamWorks. Такий собі креативний спосіб сказати дякую партнеру. На телефонній будці, якою користується Алекс, можна побачити записку із текстом «Здається кімната, East Village, 10 тисяч доларів на місяць, телефонуйте Том і Ерік». Том і Ерік – це імена режисерів мультфільму Тома Макграта та Еріка Дарнела. Фінальний танець Мелмана – це копія запального номеру із комедії «Наполеон Динаміт». А коли Алекс кричить на баскетбольний м'яч «Shut up, Spalding», це неприкрите посилання до фільму «Вигнанець» із Томом Генксом. Там головний герой кричить на свій волейбольний м'яч на ім'я Вілсон. Коли Мелман Манкевич каже «Я не можу, я просто не можу», це крик душі не інакше як цитата із культового фільму «Пролітаючи над гніздом зозулі». А коли Марті катається на серфі, це нагадує сцени із серіалу «Гаваї 5.0». Під час сцени із засідкою поліції на вокзалі в якийсь момент один із пінгвінів вигукує «We've been rated out, boys!» Тобто нас підставили, хлопці. Це ніщо інше, як цитата Джокера Джека Ніколсона із культового Бетмена 89-го року. А в сцені, де пінгвіни намагаються захопити корабель, на комп'ютері можна помітити фразу «What a piece of work is penguin». Це не просто набір слів, а майстерно замаскована цитата із шекспірівського Гамлета. Ну і зруйнована статуя свободи – це пародія на фінальну сцену із «Планети мавп» 68-го року. Щоправда, замість оригінальних слів «damn» і «hell» творці мультфільму використали м'якші варіанти «darn» і «heck». Однак, окрім завуальованих матюків, цей мультфільм приховує в собі чимало жартів для дорослих, які малі глядачі навряд чи зрозуміють. Один із таких моментів трапляється, коли Алекс, розлючений на Марті, кричить «Sugar, honey, iced tea». На перший погляд, це просто випадковий набір слів, але якщо уважно подивитися на перші літери, то розумієш, що це замасковане «shit». Спочатку мультфільм планували завершити за всіма канонами жанру. Алекс, Марті, Мелман і Глорія пливуть на кораблі у захід сонця і залишають усі пригоди позаду. Але це здавалося творцям занадто передбачуваним. Їм спала на думку ідея додати до фіналу щось несподіване. І отак от просто пінгвіни забувають сказати головним героям, що на кораблі Закінчилося пальне. Після виходу «Мадагаскар» чомусь отримав змішані відгуки від критиків. Його сюжет місцями викликав питання, а гумор не завжди працював саме для дорослих. Незважаючи на неоднозначну реакцію глядачів, мультфільм мав комерційний успіх і показав, хто справжній король джунглів. При бюджеті в 75 мільйонів доларів він зібрав у світовому прокаті понад 556,6 мільйонів доларів. Станом на 2008 рік він був п'ятим найкасовішим анімаційним фільмом студії DreamWorks після Шрека 2, Шрека 3, Шрека та Кунг-фу Панди. Перший «Мадагаскар» отримав загалом 10 номінацій на різних преміях, включаючи Annie Awards, де його висунули у шести категоріях: за кращий дизайн персонажів, музику, продакшн дизайн, сценарну розкадровку та анімаційні ефекти. Також він був номінований на Effie's 10 топ-10 у категорії анімаційний фільм і на Golden Eagle Award як кращий іноземний фільм. І здобув перемогу на Kids Choice Awards, де його визнали улюбленим анімаційним фільмом серед дітей. А ще у 2008 році Американський інститут кіномистецтва включив стрічку до свого списку 10 найкращих анімаційних фільмів.
Ну що ж, я гадаю, що на цьому все. Якщо вам сподобався подібний формат відео, то звісно, що діліться в коментарях, наскільки сильно вам сподобалось, сильно, сильно, пресильно чи просто, ну, якби дуже сильно. Якщо вам все-таки сподобалось, у будь-якому випадку, при будь-якому випадку от шкали цієї градації, то все рівно пишіть, чи хочете ви подібних відео, ми обов'язково розберемо таким же чином якесь наступне інше кіно чи цілу франшизу. Пишіть усе в коментарях, звісно що. Звісно, що не забувайте, будь ласка, підписуватись на цей канал, на усі наші соціальні мережі, наприклад, на наші інстаграми і твіттери, чи телеграми, зокрема. У нас є і про кіно, і про ігри, і про серіали, і про комікси, навіть трішечки, взагалі абсолютно про усе. Обов'язково не забувайте ставити відео під цю вподобайку. От і певна річ, що обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Зокрема, можете задонатити медичній службі УЛЬФ, членом якої я, звісно, що із гордістю є. Дуже радий, що служити у цій команді. Ні, я щиро радий, просто якось слини багато набрав. Підтримати наш канал, звісно, що також дуже просто. Все це робиться завдяки реквізитам, які будуть вказані в описі до цього відео. Тим паче, що якщо ви захочете підтримати нас через базу, то там, здається, чи то від 100, чи то від 200 гривень, я ще не пам'ятаю, найближчі 3 дні буде відкритий доступ до нашого телеграм-каналу, де можна буде посратись на улюблену тематику, бажано про фільми. Звісно, що як після другої стопочки все закінчиться обговоренням політики. Ну що ж, я гадаю, що на цьому все. Мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Усе абсолютно робила для цього відео прекраснюча Юліана. Я тільки от був сьогодні не тільки говорячою головою, а ще й руками і трішечки надгрудинням. Я в медичній службі, я знаю, як це називається правильно, окей? Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі. До нових зустрічей. Бувайте! Що це за жопа у мене тут образувалася, не розумію, що це таке? Це ж у мене жопізм?